Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Вже сьогодні, в п'ятницю, ми отримаємо другу промо-команду Road to the Final. Ми вже знаємо офіційні стати всіх гравців, тож ми будемо це все діло з вами сьогодні вивчати. Також подивимось на поточну промо-команду, на команду тижня, на маркет загалом. Дам вам кілька порад, як можна заробити монети, все як ви любите. Тож, по традиції, якщо вам відео сподобалось, не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Ну і якщо коментар якийсь напишете, то взагалі пушка. Якщо ви новенький на каналі, підписуйтесь на нього і на мій телеграм-канал, де ви можете побачити всі найсвіжіші новини з F C двадцять чотири, а також багато цікавого контенту. Давайте будемо переходити до відео. Ми зазвичай стартуємо з консолі, але сьогодні ми не будемо цього робити. На це дві причини. По-перше, в нас майже не було ж контенту, тож ми його подивимось з футбіну. По-друге, я відіграв відбор у Weekend League, і мені, чесно кажучи, трошки погано від цієї консолі. Я казав це хлопцям в Телеграмі, скажу я зараз, ця версія гри, на мою суб'єктивну думку, абсолютно найгірша взагалі зі всіх, яких я грав у FIFA, найбільш забагована, найбільш зламана на рівні коді гри, з найбільш кривими анімаціями, тож грати в це це не задоволення, а мука, але потрібно все ж таки на початкових етапах гри, і вам раджу для того, щоб отримати нагороди і збільшувати наш з вами бюджет. Мій трансфер профіт на сьогоднішній день складає три мільйони монет. Знову ж таки, рухаємось далі. Чергові півмільйона за пару днів. Працюємо, сподіваюся, що в цю п'ятницю під промо-команду зможемо пофліпити, зможемо заробити. Наче маркет починає подавати ознаки життя, про це поговоримо з вами трошки пізніше. Стосовно С Б Ч ми отримали лише марки матчі, титульні матчі. І а, тут чотири гри. Я не можу вам показати їх з консолі, тому що я їх вже зібрав. Стандарт Брюге, Бельгійська ліга, Реймс, Монако, Французька ліга, Арсенал, Манчестер Сіті, А П Л, те, до чого всі ми з вами готувалися, і Ювентус Торіно, і тут це С Б Ч, яке, ну, зробило величезний бум, тому що і є всіх інвесторів з вимогами тут трошки рам-зам-зам, але давайте по порядку. Ми з вами інвестували в картки жінок Арсенал та Манчестер Сіті, і справа в тому, що це робили не тільки ми, можна було побачити по ціні дівчат перед контентом, вони відлітали вже за один два, один три тисячі монет, шалений оверінвест. І коли, звісно, все ком'юніті очікувало на це С Б Ч, всі знали, що вони вийдуть, і всі накопили, і трейдери, і гравці. Відбулося досить очевидно, картки не вирісли. Я купляв їх там по вісімсот-вісімсот п'ятдесят монет, я вам казав. Це вже остання пачка, я допродаю. Перші пішли по один два, один сто тисяч монет, а потім люди зрозуміли, що нікому особо нема діла до цих дівчат, тому що всіх їх купа, і вони вмирають. Наразі їх дуже важко продати, тож, як є, будемо робити висновки.
А що ще відбулося? В цій збірці Ювентус і Торіно E A викатали новинку, і вони вимагали від нас гравця Ювентуса і гравця Торіно. Зазвичай, коли йде мова про третю збірку, другу найдорожчу, то в ній йде один гравець або з одного клубу, або з іншого. Але тут E A, напевно, знаючи, що ми будемо закупляти Арсенал та Манчестер Сіті, зробили у вимогах одного гравця Торіно і що відбулося? Звісно, ніхто до цього не готувався. Дуван Сапата був в моменті максималка, навіть зараз він коштує сім з половиною тисяч монет. Картка увесь цей час коштувала сімсот монет, тобто тут можна було зробити ікс десять з картки чистими, але хто ж знав, як то кажуть, будемо вчитися, будемо розуміти, що, по-перше, там, де всі лізуть, там грошей нема в цій грі, допоки нема в цілому монет. І, по-друге, від E A завжди можна чекати всього, що завгодно, але ми це і раніше знали. Тепер давайте переходити до безпосередньо промо-команди. Аккаунт FUT Scoreboard в кооперації, я так зрозумів, із шерифом і дизайнером Кримінал злили нам вже всі картки. Це не офіційні стати, тому що я тільки що перевірив і запостив вже до себе в Telegram. Loading screen, якщо ми подивимось, то а, в Дембеле тут у нас дев'яносто шість pace і дев'яносто дріблінг, а на Prediction дев'яносто п'ять pace, тобто це все ж таки predict від хлопців, але я думаю, що плюс-мінус воно буде збігатися. Хедлайнерами команди в нас є гравці з Ла Ліги і Ліги один, це Роберт Левандовський, дев'яносто другий рейтинг має бути, це Османа Дембеле, вісімдесят дев'ятий рейтинг, і це Лука Модрич, вісімдесят дев'ятий рейтинг. Чесно, тільки Дембеле тут е, має бути якоюсь метою, в Левандовській нема пейсу, в Модріча також нема пейсу, і моделька для центра поля заслабка, пригадуючи минулі special картки його в FIFA двадцять три. Ну, він прикольний, приємний, його трівели — це щось, але саме стосовно мети, це гравець, який, ну, рідко претендує на таке звання. А от хто може стати метою, це в нас пан Пепе, нестаріючий дев'яностовосьмирічний хлопець з Порту, якому намалювали вісімдесят сьомий prediction stat і вісімдесят перший pace, це дуже важливо, плюс вісімдесят сьомий defending, дев'яносто фізика, і в Пепе дуже крутезні player styles, а-ля трейти. Тож я думаю, що ця картка може бути просто лютою імбою, тому що навіть його золота версія непогана в грі. А, рухаємось далі. Акунья, Ді Марія з такими статами, не думаю, що на початку гри буде щось цікаве. Тобто, як якісь базові картки, окей, але коли ми говоримо про промо-команду, ну і там, і там замало пейсу. Матео Дарміан з таким пейсом це буде несерйозно, це буде щось а-ля Бонуччі. Педро, в нього може бути карточка п'ять п'ять, але сімдесят сім pace.
Я не знаю, про що казати. Дест, це буде щось на кшталт Додо з поточної команди, тільки інша ліга. Матіч не цікаво, Бергвейн. Тут, до речі, може бути цікава картка, якщо ви гібридом граєте, а багато хто використовує саме R-дивізію для своїх стартових складів. Отут має потенціал, в нього був прикольний TOTS наприкінці FIFA двадцять три. СМ Ауар з таким рейтингом, з такими статами, ну, посередня картка, але більш-менш цікаво. Клаус — це завжди непоганий варіант, непогана опція на правий фланг захисту. Жоао Педро не дуже цікаво, Ектор Бельерін не дуже цікаво, Хінкапі цікаво, тому що вісімдесят четвертий pace, тут може бути good player, якщо хоча б приблизно такі стати в нього будуть намальовані, плюс потенціал набрати плюс два. Сісоко, не знаю, не хочу навіть обговорити, вісімдесят перший рейтинг, Маріо Гьоце шістдесят сьомий pace fodder, Дієго Карлос. Це може бути цікава картка, але пейсу треба накинути, бо сімдесят три це несерйозно. Джонатан Давід, ми всі знаємо, що це цікава картка. Він з претензій на мету, але тут важливо, щоб їй дали якийсь буст. Взагалі, якщо я дивлюсь зараз на всю цю команду, ну, вибачте, але вісімдесят вісім плюс має три гравці рейтинг зі всієї промо-команди, ще два вісімдесят сім, п'ять гравців вісімдесят сім та вище. шість волкаутів в всій промо-команді. А, ну ще дві дівчинки. Окей, вісім. А карток тут намалювали, подивіться скільки. Так, хтось з них буде в завданнях, хтось з них буде у С Б Ч, але я сподіваюся, що будуть краще стати, бо, ну, вісімдесят першій класі. Подивіться на цей рейтинг. Ну, про що ми взагалі говоримо? А Марті так само нема про що казати. Серед дівчат, я думаю, бачу, буде мета, в неї гарна золота картка і вісімдесят сьомий рейтинг з апгрейдом. Плюс дівчата можуть отримати до трьох апгрейдів, тому що в них ще йде кваліфікація і вони отримують плюс один апгрейд за те, що вони пройдуть далі. Я не впевнений стосовно конкретно Ліону, але це той, той опис, який E A нам показує, можливо, ви мені тут підкажете, бо я за жіночим футболом не слідкую. Малар з Ліону, можливо, також буде цікава картка. Ну, але моя думка, що ця команда, вона набагато гірша, ніж перша. Тож, якщо ви хотіли сейвити паки, або якщо ви відіграєте зараз Вікенд Лігу, я б вам радив відкривати її, тому що в поточній промо-команді набагато більше цікавих карточок, які вам в склад можуть залетіти. Ця команда, якщо вона буде хоча б приблизно в такому вигляді, ну, вибачте мене, але я не бачу, кого тут ловити. три-чотири картки, якого дійсно я б хотів мати в своєму складі. Давайте поговоримо про ще одну частину контенту. Це нові і модифіковані паки. Ми в кодах гри отримали пак з гарантованим гравцем команди тижня з першої по третю. Тобто ті три актуальні команди тижня. Скоріш за все, це буде С Б Ч, І я думаю, що це привід прикупити трошки рейтингу. Можна взяти по мінімалці по ставці вісімдесят три вісімдесят чотири, відповідно вісімсот та тисяча сто монет. Не беріть багато, тому що ми знаємо, як її можуть кинути всіх. Вони просто зроблять вісімдесят другий рейтинг тотал і вісімдесят п'ять плюс там дві картки в умовах, як вони зробили з а, піком на оренду ікони. Тож не треба all-in заходити, поки ми не знаємо, як буде це працювати, то better safe than sorry. Також вони додали Elite Road to the Knockout Pack і вісімдесят рарних золотих карточок, дві гарантованих з рейтингом вісімдесят шість або вище, і три R T T K гравці в оренду. Всі предмети untradeable. Це прекрасний пак E A на такому етапі гри. Продовжуйте, продовжуйте. Гра шикарна, анімації шикарні, глюків нема, все працює. Наступне промо ми маємо отримати сто двадцять гравців і даєш тисячу до нового року. Будь ласка, ми саме цього хочемо. Гравці хочуть паки. Вибачте. <clears throat> Тепер давайте трошки поговоримо про маркет, що відбувалося сьогодні. Зранку все впало на паніці, очікувано, потім воно відновилося і потім ще трошки впало під час відкриття паків. Приблизно дно маркету було на одному рівні, що на паніці, що під час відкриття нагород за дивізіони. Можливо, деякі картки вищі, деякі картки нижчі, але ми говоримо про середній рівень. Після того відбувся відкат, але він не був таким, як хотілося б, чесно скажу. Так, на деяких картках я заробив, порадував Де Йонг, порадував Тео Ернандес, Саліба дуже гарно спрацював, Мусіала, але деякі картки, такі як Грізман, в мене пішов в нуль, Горецька в мене пішов в нуль. На деяких картках я взагалі втратив монети, тому що вони не хотіли продаватись, мені доводилось там ледь-ледь їх пхати. Той самий Алісон Беккер, який до того працював дуже гарно, пішов в нуль. Тож я вийшов перед контентом і титульними матчами, як планував, а от далі, коли відбувся вже такий е, контент для casual гравців, так, які, можливо, матчі не грають, але заходять збирати ці титульні матчі, щоб отримати якісь нагороди. Отут відбулися, в принципі, ті речі, які ми часто з вами бачимо. Давайте Virgil van Dijk, подивимось на нього. Він в моменті був там двісті п'ятдесят тисяч монет. Бачите, він, в принципі, не втратив і особливо не набрав. Але потім почав падати, падати, падати. І от під контент двісті тридцять чотири тисячі монет, в мене є два по двісті двадцять п'ять і двісті двадцять сім. І потім відскок, тому що люди зібрали С Б Ч, отримали ін'єкцію монет, пішли купляти картки, воно відскочило. Давайте перейдемо у Web Application, я вам покажу свої закупи. Хвіча сто сімдесят один під час контент-дропу, він зараз нижче. Тер Штеген тридцять, Ван Дайк двісті двадцять п'ять, двісті двадцять сім, Алісон Беккер сорок шість, двісті п'ятдесят, Де Йонг п'ятдесят сім, я вже його бачив, шістдесят чотири, Араухо сімдесят дев'ять, Решфорд двісті двадцять, Родріго сімдесят шість, Тео Ернандес сто, бачите, так, яке падіння. І в мене є ще один Саліба в клубі за п'ятдесят одну тисячу монет. Якщо ми зараз подивимось ціни на ці картки на маркеті, то, ну, деякі, як я вам і казав, вже сильно відскочили, умовно Родріго вісімдесят шість п'ятсот, тобто він майже десять тисяч дав. А, той самий Маркус Решфорд двісті тридцять сім, двадцять тисяч майже картка дала, це найнижча ціна на футбіні. Тобто маркет виріс, але я очікую, що він має рости ще. Тео Ернандес сто дев'ять тисяч монет, Саліба п'ятдесят дев'ять тисяч монет. У мене ці картки в плюсі, але я очікую завтра під час перших двох годин Вікенд Ліги ще один бум, тому що люди будуть збирати склади, щоб отримати максимальні нагороди. Завжди так відбувається. Сподіваюсь, цього року також люди отримали tradable supply від відкриття паків. Люди зараз дограють свої відбори. Можливо, хтось завтра зранку це буде робити, в першій половині дня, потім відкриє паки, будуть збирати склади і йти грати у Вікенд Лігу. Тому я сподіваюся і очікую, що маркет ще трошки набере. Я виставлю всі ці картки overnight з прибутком, який мене влаштовує. Можливо, докуплю ще когось, в мене там трошки монет з'явилося. Але мій план отакий: продати завтра в першій половині дня до обіду. Якщо ви побачите ціни на ці золоті картки, які я вам показав зараз в моєму клубі, то мені, в принципі, це подобається, тому що я планую їх залишити і продати завтра під час контенту. Ну, або, можливо, overnight мене хтось піде, таке теж можливо. Що стосується команди тижня, вона, напевно, єдина, хто досі низько, тому що золото відскочило, а команда тижня ні. Тож, Кундананджі, якщо ви побачите її overnight шістдесят п'ять шістдесят сім, картку можна взяти, мені подобається, її оновили максималку, але вона все ще на хайпі, рухається гарно. Грімальдо п'ятдесят сім, це дуже низько, він відскакував вже до шістдесят з чимось тисяч монет сьогодні, але бачите, п'ятдесят п'ять вже в нього ціна була, зараз п'ятдесят сім, я думаю, п'ятдесят п'ять, картку в клуб, ви не помилитесь, завтра має шістдесят шістдесят три тисячі під час початку Вікенд Ліги бути. Хвіча я навіть за сто сімдесят одну тисячу взяв, бо сьогодні він пробивав сто дев'яносто. Мені подобається відповідно і ця ціна. Він нижче не йде особливо, я не буду панікувати, не буду на ньому брати мінус. Він був двісті десять тисяч. Сьогодні потім ще один спайк на сто дев'яносто сім тисяч монет. А, найнижча точка сто шістдесят шість. Якщо хочете, візьміть собі картку, можливо, дві, мені ціна подобається. Ну, звісно, поснайпте, спробуйте сто шістдесят п'ять. Якщо ви зможете взяти картку на п'ять тисяч дешевше, ніж я, ви заробите більше. А, Воткінс Олі, він отримав оновлення максималки і він вже трошки набрав. Його дно було десь дев'яносто п'ять тисяч монет після титульних матчів. Якщо по дев'яносто п'ять, мені картка подобається. Він гарно рухається, він гарно набирає, напевно, він метовий. Джуд Беллінгем триста вісімдесят вісім, це низько, напевно, знижка. Та, триста вісімдесят вісім, триста дев'яносто шість. Я думаю, що якщо триста вісімдесят, може триста сімдесят п'ять, то це, це гарна ціна. Ви маєте розуміти, що Ця картка, з нею відбувалися сьогодні просто шалені речі. Він впав в моменті до триста п'ятдесят сім з чотириста двадцять чотири після оновлення максималки, потім повернувся до чотириста двадцять два, потім впав триста вісімдесят, відскочив. Тобто тут шалені гойдалки, і вам треба мати якийсь зазор, щоб не втратити на цій картці. Краще візьміть собі, я не знаю, там сім Грімальдо, ніж одного Белінгема. Там буде просто надійніше за рахунок того, що картка дешева і простіше так контролювати її ріст або падіння. Що стосується інших двох хедлайнерів цієї команди тижня, Лаутаро Мартінес сімдесят п'ятсот, це низько. Він сьогодні також непогано після нагород відновився з сімдесят восьми навіть до ста тисяч монет, але дно його було шістдесят вісім. Якщо зможете зловити шістдесят вісім, мені подобається. Мартин Одегар дев'яносто вісім тисяч монет. Так само він сьогодні трошки відновився, але бачите, Мартінес як дешевша картка зробив це краще. В кожній картці свій графік. Потім вмер до ста одинадцяти, це навіть було до контенту, але дав потім плюс двадцять ка сто тридцять. Зараз дев'яносто шість п'ятсот, близько до найнижчої точки, максимально близько до дев'яноста, картку в клуб мені подобається, можливо дев'яносто п'ять це максимум, який я б готовий був за нього заплатити. Всі інші картки тут плюс-мінус фодер, я не думаю, що вам на них слід витрачати свій час. Стосовно команди Road to the Knockout, з другої тут же зіграні були сьогодні всі матчі, тобто наступні будуть за три тижні і очікувана команда втратила в ціні, тому що люди почали скидувати їх, ці картки, інвестори, але вже деякі картки відновились. В дорогі я б вам не радив лізти, але club stock у тих всіх Сілділа, Бонуччі, Вєфер, Мертенс, Мертенс взагалі дуже низько, Мачадо. Зробіть, можливо, по ставці в ідеальному варіанті на стилі зіграності. Я не думаю, що ви пожалієте. Купляти якогось Опенду, там, Бруно Фернандеша, за цим треба слідкувати. Тут вам потрібен досвід, щоб на цих картках трейдити. У вас є команда тижня, у вас є популярні золоті картки. Я думаю, що краще закупитися ними. Далі я обов'язково продам всі свої закупи десь по обіду, максимум це п'ятнадцята нуль нуль за київським часом, тому що потім маркет почне падіння. Завжди так буває перед новим промо. Буде падати, падати, падати. Можливо, в залежності від карток відскочить все, як тільки промо вийде, тому що команда дуже посередня. Але тут треба слідкувати, сидіти за маркетом бути. Тож я вам раджу вийти з карток, бути ліквідними і далі вже фліпати першу годину, фліпати overnight. Хто є в нас в Діскорді, будете з нами фліпати. Ми будемо на маркеті з Русланом. Кого нема, то тут же слідкуйте також за картками, слідкуйте за оновленнями цін і overnight. Я думаю, що ця нова команда має також гарно спрацювати, тому що ми все ж таки отримали ще дві-три додаткові ін'єкції монет в клубі, збагатніли. Тож будемо сподіватися, що маркет найближчим часом вийде все ж таки на стабільний такий робочий рух, де можна заробляти монети. На цьому будемо закінчувати це відео. Дякую тим, хто додивився до кінця. Гарних вам вихідних, гарної вам промо-команди, гарного вам дропу і вікенд ліги, хто буде грати. А ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.